У Лисичанську, що на Луганщині, молода жінка Аліна Хейдер виготовляє патріотичні ляльки-мотанки. Вона громадська активістка, волонтерка, завжди брала участь у всіх патріотичних акціях в рідному місті. Мати двох дітей, яка наразі носить під серцем ще одного малюка. Вона не відпочиває навіть у декретній відпустці, навпаки, використовує час із користю. Рукоділля, каже вона, допомагає відволіктися від усіх проблем. Давайте подивимось на її витвори.
Виготовляти ляльки-мотанки місцева активістка Аліна Хейдер розпочала нещодавно. Наприкінці грудня минулого року вона зробила свою першу ляльку. Зараз жінка перебуває у декретній відпустці, тож вільного часу у неї побільшало. Любов до вишивання Аліні передали мати та бабуся. А от із технікою виготовлення ляльки-мотанки вона познайомилася завдяки інтернету. Пізнавши цю науку, тепер вона виготовляє обереги не лише для себе, а й на замовлення. Жінка каже, кожна деталь у такої ляльки має значення, і робити її потрібно за певними правилами.
Вот сейчас мы делаем голову, то вот спираль, да, вот скручиваем мы ткань, спираль обозначает бесконечность жизни. Вот. Кукла-мотанка, она делается абсолютно без иголки. То есть и вся техника выполняется намотыванием. Единственное, что шьется, шьется только одежда. Иголка не должна прикасаться к куколке вообще.
Лисичанська майстриня каже, що війна на Донбасі внесла свої корективи у моду на все. Наразі до неї надходить все більше замовлень на ляльки-мотанки із патріотичною символікою. Такі замовлення вона завжди виконує із любов'ю та натхненням.
Сейчас пользуются очень, конечно, популярностью мотанки патриотические. Я сделала несколько таких мотанок, расшивали там герб Ukraine был на фартушке. Ну, в связи с политической обстановкой в нашем регионе, вообще в нашей стране, конечно, люди стараются вот какие-то такие обереги. Естественно, что, ну, просят, чтобы они были сделаны по всем правилам.
Вдома у Аліни є і лялька-мотанка, яку подарував військовослужбовець 24-ї окремої механізованої або, як її ще називають, залізної бригади. Такий подарунок жінка отримала за волонтерську допомогу бійцям.
Вот эту вот мотанку жовто-блакитна стрічка я подарил солдат военный из 24-й бригады. Помогали мы военным как волонтеры. И вот он <laughs> в какой-то момент приехал, сказал, что хочет подарить что-то на память. Им детки дарят, там у нее есть письмо даже. Вот я его еще не открывала.
Для виготовлення ляльки-мотанки необхідна спеціальна атмосфера. Під час роботи краще співати пісню або слухати спокійну музику. Думки повинні бути чистими і світлими, адже під час виготовлення лялька вбирає в себе енергетику майстрині. Тож, якщо ви не в доброму гуморі, за таку роботу краще не братися. Принаймні, за словами Аліни, вона, коли робить патріотичну ляльку-мотанку, завжди думає про якнайшвидшу перемогу українців у цій неоголошеній війні. Олена Коновалова, Андрій Канчін з Луганщини спеціально для телеканалу «Еспресо».